Суржик в студію. Це відео буде необычным, бо я його хочу озвучить своїм родним суржиком. Хто мене не знає, пишіть в коментарях свої догадки, в якому регіоні України так розговарюють. Итак, начинаем. Сьогодні я буду садить туї возле террасы. Предыстория. До нас в руки попали несколько десятков туй, які надо реанимировать. На первый взгляд они виглядають не очень, но я вірю в себе і вірю в те, що вони со временем себе покажуть. Сначала выбрали место для туй. С одной стороны террасы даже пришлось разобрать нашу импровизированную мангальну зону. Кстати, в прошлом видео именно тут мы жарили наші колбаски. Все вирівняли рулеткою, щоб було ровненько, і копаємо. Если ви хочете спросить, чого мені не помагає мій муж, отвечаю. Він в це время занимается крышей дома. Если вам буде интересно более детальне відео про крышу, пишіть в коментарях. Копаючи, наткнулась на цілий склад стекла. Пока його вибирала, мій помощник з-під носа поуносив всі дерева. Пришлось ходить шукать по території, ще той квест оказався. Так як у нас глиняна местность, в кажду лунку я добавляю пісок, землю і перемішую з той же глиною, що викопала. Также перед посадкою всипаю удобрення. В моєму случае це обична селітра і нітроамофоска. Тут мені привезли пісок. Дуже удобно, коли є лічна доставка. В конце закапуємо, все хорошо розравнюємо, і осталось полить каждое деревце. В итоге у нас вийшла ось така картина. Буду надіятися, що ці туйки все ж таки приживуться і з кожним годом будуть давати все більший і більший прирост.